Ну і так само українські дрони з запалювальною бойовою частиною спалили позиції окупантів, знищивши спорядження та танковий взвод. Такими успіхами похвалився підрозділ «Хорн Груп». Повідомляється, що російські військові зі складу п'ятдесят дев'ятого танкового полку, котрий діяв на Луганщині в Серебрянському лісництві, вже підтвердив, що внаслідок атаки у полум'ї було знищено усе майно та більшість озброєння підрозділу. Втрати понесли також інженерно-саперний взвод та підрозділ операторів Б П Л А. На відео можна побачити, що пожежа випалила дерева, позиції та принаймні частину бліндажів, що були замасковані в лісі. Іншим російським військовим також було оприлюднено відео з наочними втратами танкового підрозділу. Було знищено чотири російські танки Т вісімдесят Б В М. Більшість машин згоріла, в одній з них займання дісталося бойового відділення, що призвело до детонації боєкомплекту з відривом башти.